Тиша в квартирі після розлучення може звучати гучніше, ніж сварки в шлюбі. Коли двері зачиняються за партнером, у приміщенні наче залишається не тільки пустота, а й тінь звички, ролі і всього спільного ми. Самотність, яка приходить після розриву, часто неочікувано глибока і болюча. Навіть якщо рішення про розлучення було правильним, емоційна порожнеча може накривати хвилею. Багато людей після розлучення стикаються з внутрішнім вакуумом, ніби щось вирвали з коренем і тепер боляче просто бути. Це нормально. Це як реакція на втрату і не лише партнера, а й ще й звичного ритму, ідентичності, стабільності. Коли ми довго були у стосунках, мозок буквально прив'язується до рутин, обличчя, розкладу, і коли це зникає, він сигналізує тривогою. Так з'являється відчуття самотності. Самотність після розлучення може бути дуже небезпечною, якщо її залишити без уваги. Вона часто стає ґрунтом для депресивних станів, втрати сенсу, апатії. Людина починає сумніватися в собі, у своєму рішенні, а іноді у власній цінності. У цьому відео ми поговоримо про те, чому самотність після розриву така сильна, як не дозволити їй зламати вас, як відрізнити природню печаль від початку депресії і що допомагає знайти новий сенс у житті. Ми торкнемося наукових фактів, реальних прикладів і дамо прості, але підтримуючі кроки до внутрішньої рівноваги. Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви знаходитесь у моєму просторі. Дякую, що дивитесь це відео. Поки ми не почали, кілька важливих запрошень. Якщо вам хочеться розібратися в собі глибше, запрошую до мене в особисту психотерапію або на консультацію зі запитом чи просто для підтримки. Всі деталі в описі під цим відео. А ще я запрошую вас до телеграм-каналу, де щотижня виходять психологічні підкасти, корисні вправи, глибокі пости та рекомендації, які допоможуть краще зрозуміти себе. Посилання теж в описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, щоб квітнув український YouTube, а разом з ним і я. Якщо хочете підтримати розвиток мого каналу, дякую за донати через Монобанку. Це допомагає покращувати якість відео та звуку. Посилання внизу. Ну що ж, поїхали. Самотність після розлучення – це не просто сум через порожню квартиру чи відсутність голосу іншої людини поруч. Це складна психоемоційна реакція, яка торкається одразу кількох рівнів нашої особистості. І біль, що виникає, не обов'язково свідчить про неправильність рішення. Навпаки, це ознака того, що відбувається глибока перебудова внутрішнього світу. Після тривалих стосунків ми вбудовуємо партнера у своє повсякденне життя. <clears throat> В ранкові ритуали, у спосіб мислення, у мову, з'являються спільні жарти, звички, навіть спосіб оцінювати події. Усе це формує у психіці відчуття зв'язку, який мозок обробляє як звичне середовище. Коли цей зв'язок обривається, навіть якщо ми цього свідомо хотіли, нервова система реагує як на втрату з усіма класичними стадіями – заперечення, гнів, сум, адаптація.
Психологічно ми проходимо шлях не лише до нового життя, а й до нового я. Якщо раніше я була дружиною, половинкою, нашою мамою, то тепер потрібно віднайти, ким я є тепер. І цей пошук часто супроводжується відчуттям розгубленості. Самотність у цей момент не просто відсутність іншої людини, це відсутність чіткої ідентичності, внутрішньої опори, яку раніше часто виконував партнер. Частково. Це те, що часто описують люди після розлучення. Мені не бракує конкретно його, мені бракує звички ділитися ранком, ніби без цього день не починається. Це абсолютно природно. Психіка потребує часу, щоб адаптуватися до змін. Наш мозок не любить невизначеності, він прагне стабільності. Тому тимчасово може виникати відчуття, ніби зник не лише партнер, а й частина власної особистості. Але цей стан минає. Ти коли-небудь ловила себе на думці «я більше не можу», але все одно тримаюся? Чи буває, що вдень ти усміхаєшся, а ввечері не можеш впоратися із відчаєм, апатією чи тривогою? І навіть якщо поруч хтось є, тобі все одно самотньо. У такі моменти ми найчастіше або мовчимо, або тікаємо в роботу, прокрастинацію, безкінченні сторіс, або просто закриваємось. Але правда в тому, що навіть якщо ти не в терапії, ти можеш дати собі щоденну підтримку. З точки зору психології, регулярна турбота про себе – це не розкіш, це те, що регулює нервову систему, знижує рівень кортизолу, стабілізує настрій і підвищує життєстійкість. Щоденний контакт із собою навіть на 5-10 хвилин формує внутрішню опору, яку не зламає жоден зовнішній шторм. Саме для цього я створила «Психолог у кишені» продукт із 6 кроків підтримки, які будуть з тобою щодня, коли важко. Я психологиня, маю вищу освіту, навчаюсь на другому ступені гештальт-терапії і вже маю понад 150 годин практики з клієнтами. Але цей продукт я створила не як експерт. Я створила його як людина, яка сама знає, як це не мати до кого звернутися. Це мій авторський підхід. Кожне слово, кожен звук, кожна вправа мої усередині ти отримаєш. Тілесну практику на ранок, PDF-гайд на 60 сторінок з болючими темами та вправами, 3 аудіотехніки на прогулянку для вечора та антистрес, блокнот вдячності на 50 сторінок. Усе зібрано в Telegram, формат зручний, доступ назавжди. Це не підписка і не марафон, а твій особистий простір для підтримки. Щоб придбати, натисни на посилання в описі під цим відео. І нехай у твоєму телефоні завжди буде той голос, який нагадає: ти не одна, я з тобою. І це вже багато. Самотність після розлучення – це не вирок, а процес трансформації. І навіть якщо зараз здається, що щось важливе назавжди втрачено, згодом з'являється простір для нового досвіду, нових відчуттів і нової версії себе. Важливо дати собі час і не лякатися цієї тиші, у ній поступово виросте щось нове.
Як не впасти в депресію? Розпізнаємо перші сигнали. Після розлучення багато хто переживає емоційне спустошення. Це абсолютно природна реакція на зміну життєвого укладу, але важливо відрізнити звичайну емоційну втому або сум від початку депресивного стану. Депресія – це не просто поганий настрій, а системний психоемоційний розлад, який потребує уваги. З психологічної точки зору, після втрати близьких стосунків організм входить у фазу реактивного зниження життєвого тонусу. Це відбувається через різке зниження рівня дофаміну, гормону задоволення, і серотоніну, гормону емоційної стабільності. Саме тому людині після розлучення може здаватися, що все втратило сенс, що майбутнє порожнє, а енергії немає навіть на базові дії. Ознаки, які варто помітити, коли зникає інтерес до речей, які раніше приносили радість, коли ви відмовляєтеся зустрічатися з друзями, бо не хочете тягнути з себе розмову, коли не хочеться вставати з ліжка, але і лежати нестерпно, коли думка про новий день викликає не цікавість, а втому. Це не просто адаптація, це вже сигнали, що психіка потребує допомоги. Жінка після розлучення от якось мені розповіла: я вмикаю серіал, але не знаю, що дивлюсь. Я просто сиджу мовчки декілька годин і в голові пусто. Це типовий приклад емоційного відключення, яке часто супроводжує депресивні епізоди. Якщо ви впізнаєте в собі щось подібне, це не знак слабкості, навпаки, це сигнал, що вас організм просить про підтримку. І найважливіше, ви можете їй дати. Розмова з психологом, щоденне спостереження за своїм емоційним станом, навіть просте проговорення переживань із другом – це вже дієвий крок. Нам усім потрібні періоди відновлення, і якщо зараз вам важко, це не означає, що так буде завжди. Ви жива, і кожна жива система має здатність до регенерації, якщо дати їй час і турботу. Самотність як дзеркало. Що вона насправді показує? Самотність – це не завжди порожнеча. Часто це дзеркало, у яке ми вперше дивимося на себе без звички соціальних ролей. Після розлучення ця тиша і відокремленість можуть злякати, але саме в ній закладений величезний ресурс побачити себе по-новому. З психологічної точки зору, коли ми давно перебуваємо у близьких стосунках, частина нашої ідентичності зливається з образом партнера. Ми звикаємо бути не просто я, а я у стосунках. Через це багато жінок після розриву відчувають розгубленість. А хто я тепер? Це не слабкість, це початок глибокої саморефлексії. Самотність показує ті частини себе, які ми давно ігнорували. Можливо, ми не знали, що хочемо на сніданок, бо завжди підлаштовувалися. Можливо, ніколи не замислювалися, що нас насправді захоплює, бо звикли займатися тільки тим, що зручно іншому. Тепер цей простір відкрився. Одна з моїх клієнток після розлучення сказала: я зрозуміла, що не знаю, що люблю. Усе життя я жила, як було зручно комусь іншому. Ця фраза звучить сумно, але насправді в ній початок, початок шляху до справжньої себе. Самотність – це дзеркало не для покарання, а для прийняття. У ній можна побачити не тільки те, що болить, а й те, що має силу. У тебе зараз є шанс заново себе створити, без ярликів, без нав'язаних ролей, без страху бути зручною. Це не буде легко, але це буде чесно. І це той шлях, який справді вартий того, щоб його пройти.
Коли життя після розлучення здається спустошеним, це не означає, що сенс зник, це означає, що попередній змінився. І саме зараз настав момент почати шукати новий, не глобальний одразу, а такий, що зростає поступово, крок за кроком. З психологічної точки зору, втрата сенсу після розриву – це природня реакція. Людина втратила не лише партнера, а й частину звичного світу, спільних планів. І тепер цей простір порожній, і ця порожнеча лякає. Але саме вона є потенціалом для нового. Дослідження в галузі позитивної психології доводять: відчуття сенсу відновлюється тоді, коли ми починаємо створювати нові зв'язки із собою, з іншими людьми, зі справами, які викликають інтерес або натхнення. Мозку потрібні опори, щоб знову активувати мотивацію, і ці опори часто дуже прості. Вийти на прогулянку, записатися на танці, змінити маршрут до магазину. Такі дрібниці активують нейронні мережі, які відповідають за новизну, а з ними і відчуття живості. Жінка, яка прожила 15 років у шлюбі після розлучення, записалася на курс кераміки спочатку, щоб просто відволіктись. Але несподівано вона познайомилася там з новими людьми, отримала задоволення від процесу і згодом навіть відкрила маленьку майстерню. Вона не шукала новий сенс, вона дозволила собі рухатися в напрямку інтересу, і він виріс у щось більше. Тож не став перед собою зараз велике питання на кшталт, у чому мій сенс життя. Почни з маленьких так собі. Так, чашці гарячого чаю в тиші, так, новому маршруту додому, так, бажанню піти на йогу, навіть якщо трохи страшно. Сенс не з'являється з голови, він проростає з досвіду, з дії і з відкритості до себе. Самотність не кінець, а початок. Розлучення – це не точка, це кома, це момент, після якого життя змінюється, а не зупиняється. Самотність, якої ти могла боятися, не ворог, а простір, у якому можна вирости. Ми говорили про те, що біль після розлучення – це природня частина адаптації, що самотність – це не лише про втрату іншої людини, а й про пошук нової себе, що депресія має сигнали, які можна вчасно помітити, і що сенс життя – це не те, що треба відразу знайти, а те, що народжується з простих щоденних рішень бути живою. Твоє життя зараз змінюється. Так, це непросто. Так, часом буде порожньо, сумно і незрозуміло, але в цій невизначеності твоя сила. У тебе є вибір, у тебе є право, у тебе є ресурс, щоб створити нову себе, таку, яка буде чесною, живою, сміливою. Розлучення – це не втрата цінності, це шанс побачити, що ти здатна створювати свій світ заново, і він може бути кращим навіть, ніж ти уявляла. Я дякую за перегляд цього відео і з вами не прощаюсь, адже ми побачимося в наступному, і бережіть собі себе.